Всі, хто від Адама народжується, є порохом. А порох не має ціни ніякої. Зараз в цей момент, як наводять ракети, наприклад, на своїх же, ніхто з нас краще би, напевно, не повівся. Тому що це все вияв людської слабкості, людської немочі. І ми також були би десь в їхніх рядах, не знати де, в ролі кого. Не тоді, коли ми осуджуємо Бога і сміємося з Нього. Ні-ні. І зневажаємо церкву, наприклад, Христову. Не тоді. Але коли ми приймаємо це все, отже, Бог може нас перемінити. Слава Ісусу Христу! Сьогодні особлива така наша молитва, особлива, так часто не буває, щоб випадало так четвер перед першою п'ятницею, що ми могли так молитися тут вечором, подібно як Ісус молився з учнями в Оливному городі, в Оливному саді. І Він тривожився, тому що Ісус все бачив наперед. Він все переживав, можна сказати, бачивши це все, що його чекає. Саме ось в цей момент, коли ще не був в руках людей, не був ув'язнений, все одно Ісус вже переживав. І тому, коли Він потім вже ось вийшли на цей оливний город після вечері, Ісус аж краплі крові переживав, які виходили з його чола, з його тіла. Тобто така була велика напруженість, така духовна боротьба. І тут також на цій вечері, коли Він, Ісус, взяв тих учнів і хотів з ними, як з друзями, бути у цю останню вечерю, але і тут не вийшло. Тут не вийшло. Бачимо, був Юда, який практично започаткував це все, тому що він ходив за тими срібняками і дав надію тим первосвященникам, що поможе один з найближчих. А це дуже такий тяжкий момент для кожної людини, коли, наприклад, вона комусь довіряє дуже сильно, якби допустила цю людину дуже близько себе, відкрила, може, якісь таємниці, і та людина йде, ось бачимо, за тими срібняками, щоб продати, зрадити і продати. Отже, це дуже такий дійсно непростий момент. Але Ісус хотів і це пережити. Це людське, це людське. Ісус хотів це пережити, бо цього багато є в цьому світі. Багато є. І люди не раз по-різному продають. Ось навіть зараз в цей момент, як наводять ракети, наприклад, на своїх же. Ось тут недавно було в новинах, ті служби наші когось там, скажімо, відкрили, і коли почали довідуватися, розумієте, вони наводять ракети російські, за гроші, звичайно, на своїх сусідів. Так, якісь там непорозуміння чи що там сталося, і уявіть собі, ось живуть, живуть близько, і тут наводять по сусідах ракети російські, при тому за гроші, звичайно. Для чого там просто так наводити? Треба хоч щось скористати, то відповідно гроші. Ну і чи не це Юди вчинок? Ну, багато таких випадків, зараз особливо це видно. І це є Ісус. Це все переживав, тому що Він знав, це людське. І цього в людському житті дуже багато. Ось тих зрад і навіть найближчих. Отже, це зло, це гріхи, це прокляття, сліди прокляття. І ось можемо уявити, як Ісусові було важко, як було важко. Він хотів хоч з друзями тут перейти, але друзі його не розуміли, а одні інші зраджували. Ісус практично був сам, весь час сам. Хоч Він брав їх, але вони ось ті, наприклад, сплять. Хоч Ісус дає ось цю святу тайну і хоче їм дати це розуміння, вони не розуміють, вони питають, чи ти Царство Боже відбудуєш зараз. І коли Петрові хотів мити ноги, Петро не хотів дати на це ноги свої. Ісус каже, ти зараз не розумієш. Тобі треба просто прийняти те, що я роблю. Ти зараз не розумієш, каже Ісус. І тоді все, скажімо, апостоли вже покорилися. Але бачимо, як це непросто. Тільки ця вечеря, ця ніч для Ісуса, вона була дуже важлива, вирішальна, не тільки для Нього. Ну, для Нього це так, бо Ісус йшов на ті страсті, але для нас.
Тому що Він лишив цю надзвичайну щось дорогоцінне для нас, це Євхаристію, Христу Євхаристію. Просто Ісус, хоч знає, що буде Його чекати також попереду, Його вже якби у Євхаристії, бо тут Ісус знає, що Його чекає зараз, ось, коли Його схоплять. Він знає, що буде відбуватися, але Він також знав, що буде відбуватися святою тайною Євхаристії, як багато людей будуть деколи надужувати, деколи відкидати, деколи топтати, деколи будуть просто, зневажати це все і святотатство вчиняти. Отже, Ісус все це бачив наперед. Але Він як тоді розумів, що йому треба це зробити, так само Він розумів, що треба йому це зробити, бо це є спасіння, це є життя. Можна сказати, ця вечеря, яку Ісус відбуває, це як діамант порівняно з тими вечерями інших людей, які в той час, наприклад, мали свої вечері. Допустимо, Пилат мав, навіть ті первосвященники юдейські або хтось інший. Отже, вони мали якусь вечерю. Ось ця їхня вечеря – це як пісок. Ісусова як діамант. Ось можемо подивитися, хоч там, де, допустимо, Пилат мав вечерю, він там, напевно, веселився дуже сильно і багато іншого чогось, може, проявлялося, то Ірода, який там також Ісуса зневажав. Отже, в них, звичайно, вечері чи будь-які гостини відбувалися пишно, в різних таких навіть грішних різних моментах. А тут Ісус з учнями проходить таку непросту вечерю. Ісус думає про нас. Він думає про нас, що нам дати, щоб ми могли бути врятовані, спасенні. І Він дає цей дар Євхаристії. Коли ми тепер можемо прийти, причащаючись цієї святої тайни Євхаристії, переображуватися в нашому житті, мінятися нашими думками, наші душі наповнювати змістом Божим, Божою любов'ю, милосердям, миром, Це все дуже важливо в цьому світі, тому що все інше – це є гріх. Все, що люди не раз роблять, дуже багато там є гріхів, і такого людського, просто людського. А тут є божественна вечеря, божественна. І ця свята тайна, божественна свята тайна. І ця їжа справжня, справжній напій – це божественний дар, де ми можемо самі ось тим дійсно користатися цього і дарувати, жертвувати, ось навіть за тих, за кого ми сьогодні згадуємо в молитві, наших рідних, близьких, які відійшли ось на тій літургії, за померлих. Також наших воїнів, захисників, наших героїв, які загинули, поклавши своє життя за своїх ближніх, за свій народ в різному часі, жертв Голодомору, Небесної Сотні, всі інші, душі в чистилищі. Але також немало свого життя поклали священники, єпископи, апостоли тоді. А скільки священників було замучено, наприклад, навіть в радянський час, і тепер так само. Отже, це молитва також для них, щоб вони отримали дійсно ту Божу велику любов і милосердя, щоб ця Євхаристія стала діамантом відкуплення, щоб кожен, хто потребує цього, міг заплатити за своє життя, заплатити діамантом дорогоцінним Божою тайною і тим даром євхаристійним. І з тим пов'язано також інший момент прощення гріхів. Боже милосердя, де ті, що слухали Ісуса, казали, хто може відпускати гріхи, крім Бога. І це правда. Просто вони не знали, що Ісус Божий Син, який один із Тройці, є Богом також. Богочоловік, Боголюдина. І вони говорили дуже, дуже правильно, але лише з одним, скажімо, таким поправкою, вони не знали Ісуса. Ось, і тому Його засудили, Йому дорікали, і саме через те. Але Ісус виконує волю Небесного Отця. Воля Небесного Отця досконало виконана Ісусом. І Отець Небесний говорив, коли об'являв свого Сина: це мій син любий, його слухайте.
Отець Небесний вручив в руки Ісуса долю кожної людини. І ця доля записана в Його ранах, в Його стражданнях, в Його крові пролитій, в Його Євхаристії. Це все. І тому нам треба просто дуже багато усвідомлювати, бо ми в цьому відстаємо, ми в цьому слабнемо, коли ми не усвідомлюємо цього дару і коли дуже легко втрачається цей дар, наприклад, коли людина собі легковажить, не розуміє або пропускає багато таких моментів, де могла би, наприклад, прийти чи неділя, чи свято, принаймні, не говорячи вже про будний день, але принаймні у неділю свято, щоби вона усвідомлювала, що ми йдемо на Євхаристію за діамантом, бо все інше пісок, порох, порох, всі люди порох, всі люди порох. Бог, коли Адама судив і оголошував йому, що він здобув, коли переступив Божу заповідь, Бог сказав: ти порох. І всі, хто від Адама народжується, є порохом. А порох не має ціни ніякої. Не має ціни ніякої. Порох. І тільки Бог, тільки Бог хоче цей порох перемінити, переобразити. І тому Він посилає свого Сина, який стає людиною, щоб через Його милість і через віру нашу ми могли переходити з того пороху в діамантовий світ, світ діаманту, Божого, Небесного. Цей шлях дуже непростий, цей шлях – це шлях віри, жертовності, жертви, молитви, бо по-іншому просто не існує іншої дороги. І коли ми можемо послухати не раз ось різні такі людські говорення, і можна просто подумати, як людина дійсно, вона, бувши ніким, ніким, порохом бувши, як вона не раз гордиться, як вона тут підскакує в цьому світі і готова всіх судити, осуджувати і все інше, і направляти, і вчити також дуже багато. Зараз особливо під час цього всього, що відбувається, дуже багато можна в цьому всьому подивитись в тих новинах різних засобів масової інформації. Отже, як людина, не розуміючи, вона думає, що вона хтось є велика, насправді перед Богом ми всі порох. І тільки через милість Бога, через жертву Христову, Через святі тайни, через нашу віру, молитву. Не тоді, коли ми осуджуємо Бога і сміємося з Нього. Ні-ні. І зневажаємо церкву, наприклад, Христову. Не тоді. Але коли ми приймаємо це все. Отже, Бог може нас перемінити. Тільки Він може перемінити, більше ніхто. І Бог хоче це зробити, і Бог дає нам можливість, але нам треба прийняти все те, що Він дає, те, що Він посилає, те, що Він робить. Тільки тоді людина може переходити у цей Божий діамант з пороху свого. І тоді, коли вона дійсно включається в життя християнське, коли вона починає свідчити віру, правду, Божу правду і свідчити віру про Бога, віру того, хто за неї помер, страждав, воскрес і подарував їй такі великі свої скарби і милості. Тому, дійсно, Господь просто щедрий для нас, і Він хтось, хто нас любить абсолютною любов'ю. Не наші близькі, навіть ми самі не любимо свого життя так, як любить Бог. Не наші ні батьки, ні наші близькі, ні наші діти, ні ніхто. Люди хоч дуже багато говорять про любов і дуже не раз нею якось так хочуть радіти, жити, але насправді, по-справжньому, це все є тільки Бог. Ми десь, може, маленьку частку, якщо засянемо від Бога, або десь та Божа тінь на нас зійде, і ми вже думаємо, що то вже щось величезне, це просто тінь Божої любові на нас опустилася, і людина вже думала, що вже схопила все і має. І вже Бог їй не потрібний. Але насправді це дуже мало. Тому сьогоднішній день це особливий, коли ми можемо тут, молившись, і розуміти так, роздумуючи в той момент, колись багато навіть тисячоліть, ось, коли Ісус йшов на страсть. Якась одна з багатьох ночей такої була. І апостоли були з ним. І апостоли потім одні втекли, другі зреклися і так далі. Отже, це все було на цій землі, це все перейшло на цій землі. Ми лише через деякий час на цю землю вступили і маємо можливість роздумувати про це все і не спішити судити навіть тих апостолів. Ясно, ми говоримо про те, як про події, які сталися, але ми не можемо їх судити, тому що Ми вже знаємо трохи більше, ніж апостоли знали в той момент. В той момент вони попали в таку ситуацію, де ніхто з нас краще би, напевно, не повівся. Тому що це все вияв людської слабкості, людської немочі. І ми також були би десь в їхніх рядах, не знати де, в ролі кого. Але нам Господь дарує зараз якби більше розуміти, більше бачити, бо вже маємо історію, маємо все те, що відбулося, і можемо якось до цього ставитися дійсно на наш час, в покорі, вірі, в смиренні, не спішачи осуджувати навіть Юду, навіть Юду. Навіть Юду ми тут навіть також не знаємо, що ми можемо так собі роздумувати дійсно, що він зробив, але ми не можемо бути суддями йому, тому що нам не дано такого права. Плюс ми живемо дуже набагато пізніше, і тому ми дуже мало розуміємо той світ і взагалі те всі, що там відбувалися події. Суддя тому Ісус, Він тільки знає досконало. Ми лише вчимося з того і стараємося, щоб з того взяти якісь науки, висновки для себе, щоб ми щось могли зробити для Господа, для слави Божої в нашому часі, в цю хвилину, в той момент, тут, що ми можемо з тих подій взявши, зробити тут. Оце наша місія, це послання Боже для нас. Тому кожен на свою міру, кожний частку якусь може вкласти, навіть з тим, коли прийде до Євхаристії, коли скористає з дару милосердя Божого, прощення. Коли ми прийдемо до Ісуса, наприклад, сповіді, щоб отримати Його милосердя, прощення, визнаючи свої гріхи, отримавши Його милосердя. Оце те, що ми можемо робити в наш час. Приймати Євхаристію, щоб вона творила чуда в нашому житті, в житті інших. Оце наша місія в цьому світі. І так нести світло і віру у Євхаристію, в Ісуса Євхаристійного, в Божу присутність, в живу церкву Христову, живу церкву, яка спасає, в якій є все для спасіння, в якій є Дух Святий, діє Божа милість, все діє, тільки потрібно, щоб воно, скажімо, в нашому житті діяло. Отже, хай Господь в цьому дарує нам цю милість, ласку, Довіряємо Йому ці всі наші справи і цю нашу перемогу, за яку ми і молимося, і за наших воїнів, і за тих, хто відійшов. Отже, щоб Бог огорнув їх, щоб кров Христова торкнулася кожного, щоб вона не була даремно пролита, але принесла плоди спасіння кожного, кожного спасіння, особливо тих, хто своє життя віддав за інших. Хай Бог дарує це спасіння і прославиться Його святе ім'я. Слава Ісусу Христу!